Осінь тихо стукає у вікно подихом легкого прохолодного вітру, що кружляє жовто-червоне листя, наче в казковому танці. Ти сидиш біля вікна з чашкою гарячого шипшинового чаю, вдихаючи терпкий аромат, який зігріває зсередини. За склом осінь малює меланхолійні картини, а вітер нашіптує свої загадкові історії. Теплі в'язані шкарпетки огортають ноги, даруючи відчуття затишку і ніжності, ніби хтось обіймає тебе крізь прохолодний листопад. Вітаю! Сьогодні ми малюємо картину аквареллю. Хочеться передати фарбами осінній меланхолійний настрій. Для цього я зупинилася на таких кольорах: чорний або сіра пейна, червоний, кадмій світлий, бордові відтінки, охра жовта, сієна палена, оранжевий або помаранчевий, умбра палена, ультрамарин, індіго. Малюнок в цій композиції простий, простий. Я думаю, з ним впорається навіть початківець. Після того, як ми хаотично розмістили кольорові плями, плями на тій ділянці, де в нас буде наше осіннє вікно, ми присипаємо сіллю, поки наша фарба не почала підсихати. І можна навіть трохи додати е, якихось мазочків, більш яскравих, якщо це потрібно зробити. Додаємо мазочки, ну якось тут зараз в цьому фрагменті я додаю якісь мазки для виразності цього от скла, осіннього скла. Далі замішуємо фарбу, червоні відтінки і теж додаємо трохи якихось акварельних крапочок, які символізують якби колір листя осіннього або, можливо, якихось ягід. Далі робимо тінь під рамою вікна і можна обходити ягоди, які намальовані ягоди шипшини. Можна не обходити, а прямо зверху. Якщо олівцем ви намалювали так, що буде видно ваші, ваші ягоди, тоді можна їх не обходити, а зафарбовувати аквареллю. Від одного лисування, одного слоя Фарба їх не зафарбує, ми будемо бачити, і наступним кроком, коли вона підсохне, ми будемо вже малювати самі ягоди. Фантазуємо з кольорами, з відтінками. Тут я додаю кольори якісь осінні, охра жовта, червоний кадмій світлий, змішую ці кольори і поступово, вливаючи один колір в інший, таку формую таку поверхню якусь з переходами, з переливами кольори, кольора в колір. В цій частині ми працюємо зі шкарпетками. Фарбуємо спочатку повністю обидві ноги сірим кольором або відтінком сірого кольору. Можна змішати, наприклад, трошки чорного, трошки помаранчевого або червоного додати, для того, щоб кольори в нас поєднувалися. І фарбуємо повністю обидві шкарпетки. Після того, як вони трошечки підсохнуть, ми вже можемо додавати тінь по обидві сторони кожної ноги, ось так, як ви бачите зараз. Так як у нас світло падає спереду зверху, то в нас виходить середина шкарпетки більш висвітлена частина, для того, щоб у нас вийшов такий об'єм. Тут ми вже далі малюємо, після того, як ви промалювали шкарпетки, вони будуть підсихати і можна малювати ягоди. Коли малюємо ягоди, обов'язково залишаємо маленьку крапочку білого кольору, це буде блік. Після цього наші, наша заливка під шкарпетки підсохла, і ми можемо далі вже декоративно додавати ось цей декор, якимись кольорами коричневі відтінки брати, такі помаранчеві, темно-червоні, і робити ось цей декоративні елементи на шкарпетках і створювати, так би мовити, фактуру. За бажанням можна промалювати і вікно, додати більш там по тону, щоб воно стало насиченіше, яскравіше. Це все залежить від того, яка по тону у вас буде картинка вся в цілому. Далі після цього ми переходимо до малювання гілочок, листячка, яке ми бачимо за вікном.
І е, тут теж ми працюємо кожен, е, якби, е, так, як вважає за потрібне, промальовує е, ці дрібні деталі, які нам створюють такий е, якби, узор е, за вікном, узор з гілочок, листя, ягідок. Наша робота майже закінчена. Ми додаємо тут трошки фактури способом набризга і е, можемо ставити підпис і відсилати своїм знайомим, друзям е, таку чудову осінню картинку. Дякую, що додивились до кінця. Бажаю вам натхнення, творчості і е, гарного настрою.